То, що я купила сьогодні в секонді. Купила першу таку кофточку, звісно, все пом'яте, поутюжиться, попереться спочатку. Купила першу цю. Мені понравилось, думаю, якась така, типа така обманочка така, типа, як з футболочкою, но оказалось, що під низом там ще така прикольна маєчка. Ну, мені дуже понравилось. За 10 злотих дуже прикольно. Чорна кофточка, така, типа, як трошки тепленька, але теж в гарному стані, просто що не випрано ще і не поутюжено. І лежала в мене на ліжко тут миш. Але прикольно, все приблизно розміру М. Така кофточка теж мені понравилась, теж розміру М. З такими гудзичками на рукавчиках. Прикольно. Простенька, але може бути 9 злотих, по-моєму. Джинси геть новенькі, з етикеточками. Теж 10 злотих купила одні, і ще одні купила просто чорні. Не буду вже їх це є. І дуже багато просто джинсів, но менших розмірів. Я просто зараз сама не розумію, якого я розміру, але з етикетками. І всі в п'ятницю, суботу по 10 злотих. І сині, і чорні, і голубі, і, ну, більшість такі розміри 25-26, а я трошки виросла.